Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам бажаю приємного перегляду. Наталія не зі слів знала, як важко заробляються гроші. Одразу після закінчення школи дівчина поставила собі за мету купити власну квартиру. Батьки її жили бідно, мали молодшого сина, якого також потрібно було вивчити. Тому розраховувати на їхню підтримку вона не могла, та й не хотіла. Не мала ж дитина, має руки, ноги, заробить. Працювала Наталя перекладачем у фірмі. Завжди брала багато замовлень і працювала понаднормово. Після основної роботи вона займалася репетиторством з учнями випускних класів, а вночі працювала перекладачем книг на дистанційній роботі. Спала вона по чотири-п'ять годин в день. Харчувалася лише дешевими продуктами, купленими по акційних цінах. Тож раціон дівчини складався з вівсянки і гороху. Звичайно, це позначилося на здоров'ї дівчини. Темні круги та втомлений вигляд надовго застигли на обличчі Наталії. На роботі їй також було не легше, з завданнями працівниця справлялася без проблем. Загальна атмосфера напружувала. Колеги по роботі часто з неї насміхалися, і дівчина мала на зміну тільки два костюми. У своїй зимовій куртці вона ходила вже четверту зиму, а взуття підклеювала двічі. Тоді як її колеги були ще тими модницями, постійно вихвалялися одна перед одною новими покупками та брендовими сумочками. Попри усі негаразди та висміювання, вона впевнено йшла до своєї мети. І от всі її старання таки були нагороджені. Наталя купила довгоочікувану квартиру. Тоді можна було вперше видихнути та нарешті почати жити. Дівчина відмовилася від додаткового заробітку і усю свою увагу вона зосередила на основній роботі. Купила новий модний одяг, записалася на косметичні процедури і вперше відчула себе вільною. Відбулися зміни не тільки в її зовнішності, а й в особистому житті дівчини. Під час прогулянки у парку вона зустріла Івана. Хлопець їй сподобався, і того ж вечора пара була на побаченні. Декілька місяців вони зустрічалися, і от, на річницю їхнього знайомства хлопець зробив дівчині пропозицію. Наталя почувала себе найщасливішою у світі, тільки недовго тривало її жіноче щастя. Іван попередив, що хоче почувати себе у їхньому домі господарем, не хочеться бути у квартирі на пташиних правах. Наречена не могла зрозуміти, до чого ж хилить її майбутній чоловік, тому запитала прямо. «Іване, скажи мені прямо, чого ти хочеш?» «Невже не зрозуміло? Перепиши на мене частину квартири, тоді ми і одружимось», як навідріз сказав Іван.
Так навіщо ти так? Щоб бути гарним господарем, не обов'язково офіційно володіти квартирою. Для тебе не обов'язково, а от для мене це важливо. Чи, може, ти мене не кохаєш? Наталя зрозуміла, що її кохання виявилось примарою. Іван її не кохав, а лише хотів використати у своїх цілях. Весілля так і не відбулось, бо дівчина відмовилася виходити заміж за такого корисливого чоловіка. А в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, чи правильно все ж таки зробила дівчина, що вчасно оговталась. Ну і якщо ж вам сподобалась ця історія, буду вдячна за вподобання під цим відео.